Друзі, якщо ви продаєте речі через OLX або підробляєте в BlaBlaCar чи Glovo, або здаєте квартиру, маєте знати, що скоро всі ці платформи передаватимуть інформацію про ваші доходи податковій, а ще будуть отримувати з вас податки. Що це означає, скільки доведеться платити і як це буде працювати, розбираємо просто зараз. Мене звати Ірина Тимошенко, і ви на каналі АВС – сервіс експертної підтримки бухгалтера. Отже, 30 квітня уряд зареєстрував новий законопроект 12232, який торкнеться всіх громадян, хто отримує доходи через онлайн-платформи. Йдеться про OLX, Prom, Glovo, Booking, BlaBlaCar, Кабанчик, і це далеко не повний список. Всі цифрові платформи мають стати на облік у податковій, і саме вони виконуватимуть роль податкових агентів, тобто будуть утримувати податки з тих, хто через них хоч щось продає або надає послуги. Наприклад, ви здаєте квартиру через Booking, податки з цього доходу автоматично перерахує в бюджет сама платформа. Для цього в законі з'являться нові терміни. Оператор платформи – це сама компанія. Підзвітний продавець – це ви, якщо отримуєте дохід через неї. Ідея в тому, що вам не доведеться самим подавати декларацію і сплачувати податки. Усе це зробить сервіс. Нові правила торкнуться таких напрямків: оренди нерухомості і житлової, і комерційної, навіть якщо це просто місце на парковці. Особисті послуги – масажі, стрижки, репетиторство, допомога по господарству, продаж товарів від вживаного дитячого одягу до хендмейду чи електроніки, оренда авто або іншого транспорту. Наприклад, ви здаєте свій бус чи легковик на вихідні. Якщо впізнали тут себе, залишайтесь. Далі про податки і про те, чи можна платити менше. До речі, ми вже детально пояснювали, як податкова з 1 березня відстежує онлайн-продажі і у фізосіб, і у ФОПів. Подивіться, якщо пропустили. Посилання в описі. Є й хороша новина. ПДФО з доходів на платформі може бути всього 5% замість звичайних 18%. Щоб скористатися пільговою ставкою, фізособа повинна відповідати таким умовам. По-перше, мати окремий поточний рахунок, відкритий саме для цієї діяльності. По-друге, приймати оплати тільки у грошовій формі, готівкою або переказом саме на цей рахунок. Не бути самозайнятою особою, наприклад, ФОПом, не мати найманих працівників, отримувати за рік дохід не більше, ніж 834 мінімальні заробітні плати, це приблизно 6,7 мільйона гривень на початок 2025 року. А ще не можна продавати підакцизні товари, алкоголь чи тютюн.
Якщо ж за рік у вас було не більше трьох продажів через одну платформу і загальна сума доходу не перевищує 2000 євро, відкривати окремий рахунок не обов'язково. Можна використовувати звичайний банківський рахунок, а ставка ПДФО залишиться 5%. Колеги, ви завжди зможете отримати ще більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз, посилання в описі. А тепер ще про одну важливу деталь. Якщо ви користуєтесь пільгою, тобто платите податок 5%, податкова зможе бачити операції на вашому окремому рахунку. Для цього в законі пропонують змінити норму про банківську таємницю. Банки надаватимуть на запит податкової інформацію, які суми заходили на рахунок, коли саме і за який період. Ці зміни будуть стосуватися лише тих, хто скористається пільговою ставкою 5%. Звичайно, мета законодавців – запобігти махінаціям та приховуванню реальних доходів фізосіб. Зауважимо, навіть якщо ви маєте право на пільгу з ПДФО, все одно потрібно буде сплатити ще й військовий збір. Це додаткові 5%, разом 10%. Якщо ж умови пільгового оподаткування не використовуються, доведеться подавати декларацію про майновий стан і доходи і платити за повною ставкою, тобто 18 ПДФО і 5 військовий збір, разом 23%. За планом, нові правила почнуть діяти з 1 січня 2026 року. Але це лише законопроект, і він ще опрацьовується в податковому комітеті. Може, будуть якісь зміни, може, Верховна Рада взагалі не прийме цей законопроект. А як ви вважаєте, чи справедливий цей підхід? Напишіть у коментарях, так чи ні. І ще невеликий приклад, якщо закон таки приймуть. Я продам свій легковик за 300 тисяч гривень. Це не оподатковується, якщо перший продаж відповідно до статті 173 Податкового кодексу. Податок 0, військовий збір також 0. А от якщо я продам на OLX один дитячий велосипед за рік за 300 гривень, з цієї суми платформа отримує 10% податків, тобто 30 гривень бюджет. На каналі АВС ми розбираємо лише теми, що стосуються кожного з нас, тому підписуйтесь і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!